Вийшли на берег. Вийшли на берег.
Лебеді на собачому гирлі зібралися в незамерзлому місці. Такий от ранок в Києві. І гуси, і лебеді. Якщо ви захочете їх погодувати, то приносите зерно, пшеницю, овес, ячмінь. Ні в якому разі не можна хліб, оскільки він е, забиває їм шлунок, але не дає енергії, і птахи від цього помирають. Також можна овочі.